У мене в руках кава, на плечі мотузок, і ми йдемо тренувати плечі, трошки починати пити. Перепив. Ще стараюсь не порватись. Не треба робити, як я вам казав, дроч. Що так от прийде один дебіл і попсує всю зйомку. Зроби один раз нормально, а не оцю ерунду. Загальна кількість інтелекту на планеті величина стала, а кількість людей невпинно росте, поки ми з ними не розлучні. Ваше здоров'я, бо свого вже нема. Як мене той гребінь хариться, пізда. І в такій формі на пляж можу піти, можна, можна вважати, що до літа я готов. Поки що. <laughs> Я вам забув нагадати, а сьогодні знову всратий. Я побуду трошки турнікменом. Плече боліло, але, типу, виглядає дуже, ну, я не знаю, як курячі лапки. Я вас дуже прошу, будьте людьми. В старій схемі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока. Привіт, Ютуб. Е, давно не бачились. Е, пройшов місяць, а то і більше. Я скучив. Що сьогодні? У мене в руках кава, на плечі оцей мотузок, і ми йдемо тренувати плечі. Я знаю, ви всі просили грудні, але вони будуть трошки пізніше. Сьогодні по плану плечі. Коротше, що, як завжди, перед залом предтрен. Цього разу це... Я не буду говорити, що це. У мене дуже багато таких всяких банок, тому що мені їх завжди <laughs> дають, коли я купляю спортивні харчування. І в мене їх назбиралось дуже багато, і треба вже їх потрошку починати пити. В складі цитрулін, бета-аланін, аргінін, гліцерол, бетаїн. В такій пляшці чотири порції. І я п'ю одну четверту пляшки, того що не ризикую пити половину, бо потім буде дуже щипати обличчя через бета-аланін. От. Пампить дуже добре, бо є гліцерол по смаку. Я тут небагато, так що там я сильно не переживаю. І після того третину від пляшки мого інтраваркаут коктейля перепив. Випив півтори порції. Може, лучше пампанути. І тут, як завжди, е, тут в мене кластер декстрін, креатин, е, рожева сіль і я. Ще трошки цього, і можна йти.
В мене нарешті почався е, набір, вже другий тиждень. Е, вага моя сто три кілограми сьогодні була. І перед тим, як починати, я здавав аналізи, ми говорили з Франком. Е, Франк питав мене, куди ми готуємось? Classic Physique далі або в бодібілдинг. І вирішили йти в бодібілдинг. Я не знаю, там, що вийде в результаті, але все одно, якби я в перспективі хотів би виступати в Classic Physique, але е, коли я отримаю прокарту в про-дивізіоні, все одно е, ліміт по вазі набагато більший, тому якби набираю на перспективу, а далі побачимо, що вийде. Тому якось так, працюємо важко, по їжі поки нічого не змінилось. І кому цікаво, всі новини по моїй підготовці і всі апдейти, я завжди викладаю в себе в телеграм-каналі, і е, посилання я вам залишу о, в описі цього відео. В мене знову запалилась зв'язка біцепса, та, що була надірвана, вона болить. Е, пі ар пі я тут не роблю. Е, того, що, по-перше, тут одне пі ар пі коштує двісті баксів, на відміну від України, е, в якій можна це зробити за тисячу двісті гривень. Е, по-друге, треба знайти, знайти нормального лікаря. Навіть, по-перше, треба знайти нормального лікаря. І в цілому в мене завжди так, я починаю набирати, воно загострюється, потім попускає. І тому якби стараюсь, ну, не скажу, що не виходити на рекорди, того що все одно ваги великі. Коротше, стараюсь не порватись. Починаю з задньої дельти. Вона в мене, в принципі, на відміну від е- двох інших пучків, відносно відстає, тому починаю робити з неї, щоб краще її навантажити. Сьогодні перша вправа буде е- махи гантелями в нахилі на задню дельту. І рука рухається завжди в цій площині. Зауважте, саме в цій площині у вас працює задня дельта. Е, і відведення має бути отаким чином. Це одна варіація на тему, якби ви можете робити це на лавці, на лавці під кутом. Е, можете робити, як я, просто стоячи в нахилі. Мені так набагато краще. Я не люблю робити на лавці, того що це, типу, мені якби напряжно, некомфортно. От. Е, почнемо з цього. Далі подивимось.
Запам'ятайте, підходів може бути будь-яка кількість, але робочих, важких, бажано відмову. О, має бути один-два. Не треба робити, як я вам казав, дроч. Бо в мене є один підписник, який мені розказував, що він робив там три робочих підходи з якоюсь вагою. В моєму розумінні робочий підхід – це не те, що він робив. Е, Віталік, якщо ти мене дивишся, будь ласка, зроби один раз нормально, а не оцю ерунду. Робимо два підходи, поки здоров'я є. Вправа дуже хороша ізоляція на задню дельту. Робимо окремо на кожну руку, суто, щоб краще пропрацювати. Тут можна дати більше контролю, бо це не вільна вага, а блок. І, ну, і відповідно, якби для кращого ефекту. Коротше, вправа дуже крута насправді. І тут можна дуже добре розтягнути задню дельту. Амплітуда руху дуже велика. От, але майте на увазі акуратно, бо типу тут насправді теж травмуватись дуже просто. Останній підхід робимо дропсетом, щоб так зафіксувати.
І що, ми переходимо до середньої дельти і починаємо. Теж дві вправи. Я роблю на кожен пучок по дві вправи. І о, починаємо з жиму в тренажері цього разу. Іноді це буває жим за голови в сміті, але сміт зайнятий. Робимо в тренажері. Я вас дуже прошу, будьте людьми. Не робіть того скотства, що тут позвикали. Типу, прибирайте за собою, будь ласка, тренажери. Має бути в залі якась культура. Як написано в Колізеї на одному з е, постерів, бліни ніг не мають. Прибирайте за собою, будь ласка. Що далі в нас всіма улюблені махи, щоб навантажити середній пучок о, дельти. Люблю ту вправу. Роблю якби відносно немаленькою вагою, яку я буду сьогодні робити. Побачимо. Теж роблю один, іноді два робочих підходи важких в відмову або в практичну відмову.
Koncie. Dołącz do Mediclub i zadbaj o zdrowie. Klubowicz otrzymujesz stałe zniżki nawet do sześćdziesięciu procent na wybrane badania, zabiegi i zestawy suplementów. A to nie wszystko. Zyskaj także dostęp do specjalistów z
Коротше, в залі самий частий розхідник — це лямки. Це вже мої п'яті. Я їх, типу, всю дорогу забуваю і потім не можу знайти. Ну, ці поки тут дуже довго живуть. Поки ми з ними не розлучні. Прийде один дебіл і попсує всю зйомку. Знаєте, є така тема, що загальна кількість інтелекту на планеті, а, величина стала, а кількість людей невпинно росте. Робочий підхід зробили. Були гантелі по тридцять вісім кілограмів на п'ятнадцять повторів. Тепер ще зробимо один даунсет, щоб так добити, скажімо так. І підемо робити передню дельту.
Ми плавно перейшли до передньої дельти. І одна з основних вправ на передній пучок – це жим перед собою. Роблю сидячи, типу, не люблю ці всі штуки стоячи, коли корпус гуляє, тут можна зафіксуватися, робити нормально. О, робимо теж один, може два робочих підходи, не знаю, як піде. О, це перша вправа, і друга буде махи перед собою. От. І, до речі, так як в мене, в принципі, цей набір спеціалізація на верх тіла, то е, разом з дельтою я легенько треную грудні, і разом з грудними я легесенько е, в памповому е, режимі роблю ще дельту. Тому сьогодні ще буде трошки грудної. А поки ваше здоров'я, бо свого вже нема. Коротше, остання вправа на дельту, вправа на передню дельту, махи перед собою. Роблю бліном, бо дуже круто відчуваю саме, ну, саме в такому виконанні передню дельту. І це одна з моїх улюблених вправ, на диво.
Можна вважати, що до літа я готов. Поки що. <laughs> Я вам забув нагадати, але я думаю, що ви самі помітили, що звук сьогодні знову всратий. <laughs> Ні, та скоро буде мікрофон, я вам обіцяю. Бо попередній не підійшов, я вже встиг знайти, кого йому, кому його продати. І, і взагалі я думаю, що скоро ми трошки поміняємо наше а, устаткування, і картинка трошки зміниться. З дельтою я роблю легенько грудні, суто в памповому такому моді. Роблю по одній вправі на кожну частину, на одну вправу на верхню, одну вправу на середню частину грудної, одну вправу на нижню. Е, попампити без відмови. Е, робите за два-три повторення до відмови, три-чотири підходи. Ну, теж можна з прогресією ваги. Починаємо з верхньої частини.
Я побуду трошки турнікменом. Остання вправа. Віджимання на брусах. Класно включає типу нижню частину грудної і взагалі розтягнути грудну. Головне, щоб плече не боліло, зараз подивимось. Плече боліло, але, типу, ще є дві вправи на е, ікроножну. Ну, що можу сказати, її треба тренувати. Зробимо е, підйоми на носки в тренажері стоячи і зробимо е, в тренажері сидячи. Е, чотири підходи, всі робочі, десь по п'ятнадцять-двадцять повторень, відмову. Бо, як я казав, ікроножний м'яз, він дуже лінивий, бо він завжди працює, його дуже важко навантажити. Тому не забувайте, бо коли у вас хоч які-небудь є е, натреновані ноги і от такі литки, це виглядає дуже, ну, я не знаю, як курячі лапки. А на сьогодні ми закінчили. І не забувайте, по старій схемі ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, можете тиснути на дзвіночок, щоб вам приходили нотифікації, що я нарешті почав знімати знову відео, викладати їх на канал. І я буду вам дуже вдячний, якщо ви будете мені допомагати в просуванні. Діліться цим відео серед своїх друзів, можете в своїх соціальних мережах.
І я сподіваюся, вам цього разу було цікаво і корисно. І е, обов'язково пишіть мені, можете в телеграм-каналі, можете прямо в коментарях під цим відео, що би ви хотіли ще побачити. І я пам'ятаю за тренування грудних, воно буде наступне. Пока.